Йому дитинство відібрали, не мав ні права ні писать, ні научатися у школі. Він був безправний, був кріпак, не мав ні права, ані волі.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Не називаю її раєм, тії хатиночки в гаї. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою журбу переливала в свою дитину.
Для нього доля готувала тяжке життя, тяжке ярмо. В малі роки він покинув оте найкраще село. Покинув він своє дитинство, покинув він рідненький край, садок вишневий коло хати, який для нього був як рай.